Через постійні обстріли Олені Ткаченко з родиною довелось залишити двокімнатну квартиру у Донецьку. Перечекати складний період вирішили у Вінниці. До міста переїхали ще у серпні. Прихисток знайшли у родичів. Коли оговтались від пережитого та знайшли роботу, вирішили винайняти житло.
Я починала день з того, що я купую газету, відкриваю інтернет-сайти, де оренда житла, і починаю читати. Починаю телефонувати. Перше запитання: ви звідки? З Донбасу. Донбас не беремо. Якщо беремо, то плата буде дорожча.
На запитання Олени чому, деякі ріелтори відповідали, донецьких із квартири потім не виженеш. Наводили й інший аргумент, мовляв, переселенці за житло не будуть платити.
Ну чому ми не будемо? Це якийсь стереотип, що ми бандити якісь. Треба, щоб люди знали, що ми такі ж самі добрі, працьовиті люди, які хочуть жити далі в нашій країні, щоб наша країна вже довела до ладу цю ситуацію і ми змогли повертатися додому.
На пошуки житла Олена витратила 2 місяці та майже 3 тисячі гривень. Жінка каже, за оглядини однієї квартири ріелтори просять від 50 до 100 гривень. Половину вартості першого місяця оренди, а це майже 1000 гривень, родині довелось заплатити, коли ріелтор знайшов для них підходящий варіант.
У нас немає необхідних речей, там зайвої чашки чи там тарілки. Ну, і саме таких речей, що носити, вдягнути. От так чоловіка одні штани, у сина одні штани, в мене одні штани. Як ото купити нема можливості. Зовсім нема. А ще й заплатити от на перший раз за оренду наперед, а ще й послуги ріелтора оплатити.
Олена з родиною зараз живе в однокімнатній квартирі. За неї щомісяця сплачує 2 тисячі гривень разом з комуналкою.
Коли виняли квартиру, вона була в дуже жахливому стані. Ми з чоловіком купили саме дешевої фарби водоемульсіонної і трошки її обновили, так, щоб нам було трошки хоч комфортніше.
Від стану квартири залежить і ціна оренди, кажуть в агентстві нерухомості. Не останню роль відіграє і наявність техніки та район, де розташоване житло. Ціна на однокімнатну квартиру стартує від 2 тисяч гривень. Подекуди може досягати і 5. Винайняти квартиру у місті дійсно важко, кажуть в агентстві нерухомості. Особливо бюджетний варіант.
У нас дуже багато переселенців, дуже багато, тим більше, що в нас в Вінницю перевели Донецький національний університет, багато переїхало викладачів, самих студентів, і пішов великий спрос.
Підтверджують в агентстві і факт ворожого ставлення власників житла до переселенців. Проте зазначають, таке буває нечасто.
Приїжджають різні люди, так же само, як і ми, вінничани, ми різні всі, ми не скажемо, що ми всі хороші і там попадаються різні люди. Так також і приїжджі, всі Іноді бояться заселяти, думають, що, можливо, не платоспроможні вони будуть. Але я говорила, що домовляємося про зустріч, люди зустрічаються, люди спілкуються, люди дивляться один на одного, входять в довір'я.
Аби отримати компетентну допомогу переселенцям радять звертатись в агентства, що об'єднані в Асоціацію фахівців з нерухомості. У Вінниці таких майже 30. Туди можна поскаржитись на недобросовісних ріелторів та орендодавців. Останніх же закликають не керуватися стереотипами, адже лихо може постукати у будь-які двері. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.